Просто сформувати Україну в цьому проходженні. Але я побачив, ну, можливість, прекрасну можливість ще отримати осередніми землями Євросоюз. Ну, типу, ось все це осередніми землями отримати, і це, ну, це не те, що прекрасно, це найкраще, що може бути. Так, давайте тут, що... На, тут для піхотки ефективність виробництва тільки збільшити. О, все, піхотка до кінця покращена. То тут ще авіація та усі малі літаки покращимо. Що тут? Тут також толком вибору в мене нема. Та на. На. А, легкі стволи я не можу взяти, окей. Що ще тут? І тут ось бронетранспорт і вантажівка бонус. Все, є. Зараз ось-ось вступить Туреччина в війну. Ви. Ви. Ленд-ліз вам ще йде. Окей. Я хочу вас анексувати. Та й взагалом всю Італію. Заанексувати не було б непогано. Так, і Африку. Треба з Африкою трохи розбиратись. У нас тут перевага по силі. Мені б тут просто до... Тут, напевно, проблеми з інфраструктурою дуже сильні. Так, зараз Туреччина ось-ось приєднається в війну. Давай, вступай. Все, вступила і одразу намагаємось їх сипати. Так, алюмінієву промисловість розвиваємо. Хм. Да. Освоїти нові місцерождення нафти. Так, тут ми зараз їх рознесемо, хоч моментами типу складно, але, але не віримо цьому. Все тут прекрасно, насправді так кажучи, поки союзники не приплили. Так, ще б відбити їх з Африки було б не те, що прекрасно, було б ідеально. З Північної Африки. Тут, тут ми і так їх вже відбили досить хорошо. Можна навіть ще трохи повідбивати. А в мене цей вузол постачання не працює. Чого я туплю і ще до цього не пробився? Ще далі. Або хоча б залізницю побудувати від вузла постачання. До тебе ось так. Все, побудуй залізницю. Ну, це щось, що логічне, якщо тут не вистачає постачання. Так, Туреччина, бачите, Туреччина сипеться. Дуже хорошо сипеться, мені подобається. Але чому тут збільшилась кількість фронтів? Або там є дивізії, які до цього в захисті стояли навпроти вас. Давайте. Видалю вас двох. Та й повертайтесь просто. Блін. Мені все ще доведеться захищати порти. Я не розумію, якось тут поставити лінію захисту. Просто звідси. Звідси ось так. Тебе якось скоротити чисто. Ви знущаєтесь. Окей, будемо захищатись ось так. Збоку від цього порта. Так, ей, чого ви стоїте? Ви маєте перейти через Стамбул. Тут просто, коротше, нам тут просто треба їх капнути до того, як припливуть союзники. Військ в них мало, і ми справді зможемо це теоретично зробити. Просто капітулювати їх до того, як до них припливуть союзники. Так, тут продовжуємо пробувати їх, але кляті конвої, клята перевага в, на морі. Блін, якщо б не Мексика. О, ого, мене намагаються тут бити також. Хм.
Ось я дві дивізії лишив ось тут стояти. Навіть ось, скоріш так, поставив би. Нехай вони намагаються мене там зупинити. Але вони зараз, зараз... Коротше, найважливіше забрати Мерсін і Адану зараз. Бо це, ну і тут відрізати їх. Коротше, відрізати їх від середземноморських портів. Чорноморські порти мені, мене не лякають. Бо Чорне море я контролюю. Я вже в Стамбул зайшов. Я контролюю. Ось. І ти називаєш це агресивним наступом? Як я не просто обожнюю цю гру. Вони взагалі... Автонаступ просто жахливо працює. Ну слухайте, ми непогано тут вже пробіжались. Ой, може ще тебе найняти? Ядерний реактор. Почати. Досліджуй. Так. Ну як ви ходите, як ви мене дратуєте? В Анкару просто зайдіть. Ви вдвох зможете сюди пробитись? шістдесят... М-м. Що, висадка в Кубань? Якого біса? А якщо я скажу ні? Ну вони серйозно висадяться в Кубань? А ну-ка, давайте сім дивізій швидко сюди. Поки що в окрему армію. Ось так. Подивимось. Ну ви зараз капнете. Ну так, Туреччина, Туреччина просто може бути тут флот. Хм. Скільки? Пуф, окей. Е, рейд на конвої. Сюди. А Мала Азія висадка, типу. Сюди може бути висадка. Як ви. А. Так. Я шість дивізій для тебе зробив. Одну дивізію зробив для тебе. Все, розбігайтесь. Тут також давайте перекриваємо порти. Ось тут тебе треба і ось тут. Також треба перекрити їх. Може навіть зараз... Коротше, ні. Давайте. Два порта. Треба взяти два порта Мерсин і Адану. І вони все грали. Туреччину, вважайте, вже нема. Так, вільні фабрики — це прекрасно, але... Давайте по Італії зараз пройдусь. Все, допомагаю італійцям тут забудуватись. Усім італійцям. Добийте їх тут. Як мене дратує? Вони просто... Мене дуже дратує в автонаступі агресивному, тому що вони тут в більшості просто ходять, вони не атакують. Вони просто ходять. Це просто виморажує. Якого біса вони тут забули? Відбиваємо їх з чергової столиці. Ти як там Туреччина до капітуляції? А Греція дев'яносто дев'ять відсотків? Вона не капнула? Ого. Я думав, я капітулював Грецію. Окей. Ну, якщо я заберу ось ці острівці, то капну. Туреччина. Скільки тобі до капітуляції? Дуже близько. Які ж ви всі тут тупі. Вбити їх тут. Я ненавиджу автонаступи, але без автонаступів з такою кількістю військ я б нічого не зробив. Мене пишуть, типу, в допобладнанні мінус, це якось дивно, окей. Ще більше допобладнання буду робити. О, Люксембург. Оголосити. Оголосити. Ой, мінус Люксембург. Ой, все. О, непогано, Люксембург там по кількості всього непоганий. Ого, сюди вісім дивізій аж приєдналися. А зможете пробитись? Хм, якщо підготуєтесь. Як там Туреччина капнула? Стоп. Готуйтесь. Планування набирайте. Туреччина. Давайте, подобивайте їх повністю вже. Ой, я в цю провінцію так і не зайшов. Ні, ну серйозно. Мадрид, Іспанія.
У нас зараз величезні проблеми через те, що саме Іспанія дає право походу військ. Блін, ось тут пробіжатись би. В Маракеш. Якщо б я зміг це зробити, було б прекрасно. Бо тут це єдиний нормальний рельєф. Тут пустеля. Якщо мені вдасться в Маракеш пробитись, Північна Західна Німеччина, буває. Так, поліпшення дальності, прекрасно. Ну, тут непогану кількість дивізій в них пооточували, але ми її через автонаступ багато повтрачали. Так, нормальний двигун. Вивчення живучості. Тут нормальні... Мені потрібні нормальні літаки. Блін, дивіться, скільки тут ходить і, типу, скільки атакує. Вони просто в більшості ходять. Як мене це дратує просто. Добийте їх тут. Все. Прекрасно. Що ми робимо далі? Ви. Ця... Ця армія вже повністю в захисті портів стоїть. Так, це що за армія? Також в захисті портів. Тут. Африка. Африка і тридцятка ось тут. Хм. Враховуючи те, що я вже почав проставляти вас на захист портів, то вас можна пере... Пере, пере. Ось цю тридцятку може кудись сюди. Ось цю тридцятку скоріш сюди. Та до, до дивізії, які стоять в захисті портів. Ти тридцятка тут разом. Ні, не разом, не разом з цією армією. Так, ти. Почати ленд-ліз, в сенсі я тебе ще не забрав. На, тримай взагалі п'ять тисяч П П О, п'ять тисяч арти. Ну цього точно вистачить. На, тримай ще мої запаси таких собі літачків. Все надіслати. І, насправді кажучи, Україна почати ленд-ліз, я б все б повідавав би всю піхотку, але в мене дуже багато спорядження. Ось такого не мого. Ось я б все не своє спорядження повідавав би Україні. Але його дуже багато, такого спорядження дуже багато. Якщо була б можливість хоча б якось по кількості відсортувати і там найбільше повідавати. Тому що, наприклад, ось Молдова, типу арта першого рівня, а арта другого рівня, П П О першого рівня. Ось це все ось так розкидано, і це прямо, щоб це якось хоча б сортувати можна було. Ні, просто якщо вже Україну я не буду, я не буду її анексовувати, і якщо вона вже в війні, то чому б не повіддавати це все? Давайте танки, яких більше сотки, це турецькі. На, навіть танкові дивізії зможе зробити Україна. Молодець. Так, ви. Ви, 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 двадцять чотири дивізії. Зараз як? Давайте двоє з вас сюди. Двоє з вас сюди. Захищати порти в Туреччині, я не хочу, щоб сюди висадились. І, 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 і. Давайте видалити тут наказ. Сюди. З виділення прибираю вже прикріплених. Ось так. Прекрасно. Сюди. Половину відкріпляю і звідси встанете. З усіма іншими треба подумати, що робити. У мене є чотири армії по двадцять чотири дивізії, грубо кажучи. Їх можна теоретично поставити сюди. А ось цю блакитну армію перекинути якось. Та хоч на той же південь Африки, в якому я почну дуже агресивне розширення скоро. Можливо, колись я викличу Іспанію. Тут проблема Іспанії в тому, що як тільки я викликаю Іспанію, вона буде викликати Мексику. Як тільки викличеться Мексика, мені доведеться ще тут на півдні воювати. Ой, на півдні, в Південній Америці. Якщо б в мене була вільна сто двадцятка. А якщо так подумати. Блін, в мене просто всього три, три сто двадцятки.
Мені треба більш безпечно себе почувати, щоб почати таке робити. Сюди не проб'юсь. Зупиняємось. Давайте ще важкий кулемет вивчу. Так, П'ємонт. Мені тебе анексувати треба. дев'яносто шість. А ленд-лізом я більше чотирьохсот отримую. Чекаємо, поки вони отримають ленд-ліз. Стоп, а я чомусь? Я чомусь думав, що я укріплення тут будував, на, тримайте. Я зараз чисто укріпленнями тут наб'ю собі перевагу. Все готові? Вперед. дванадцять сюди. Через shift сюди, через shift сюди. Так, тут дві дивізії з іншої армії відкріпляю. Біжіть. О, королівство Греція капнула. Ось тепер вже капнула. Так, ви. Ви, ви, ви. Ви. Судячи за все, в нас будуть постійні загрози висадок, поки я не врятую Середземне море. Тому бажано тут позакривати всі порти, тому що я не хочу потім бігати і намагатись це все повідбивати. Так, і ось тут бажано. Далі, здається, вони проплити не зможуть, тому що так, тут пролив, тому що достатньо ось тут перекрити порт. Всі інші порти Середземного моря перекриті. Хоча б по одній дивізії. Так, все, цю тридцятку лишаю для наступних портів. Чому ви прям... Окей, плавай... плавайте так плавайте, нехай. О, доброго вечора. Так, угорська авта... автаркія. Там виробництво стане легше. Все, їм буде, сподіваюсь, кінець. Як тільки я тут підійду. Так, мене дешифрували, і знаєте що? Так, тепер я прибираю блакитну армію. І вся блакитна армія, щоб там прям сто двадцятка була, буде на півдні Франції. Ну, прям зараз познущаємось над ними. Тим більше ми ось-ось почнемо. Ось-ось почнемо наступ. Так. Найняти вченого. На. Ще вчений. Нехай. Ось цю тридцятку, в свою чергу, я просто залишу якось ось так стояти. Є. Готово. Керування суб'єктами. А, це не те. Це обидві Сицилії. Та інтегрована маріонетка. А тобі скільки лишилось? дванадцять. Окей, я думав, це вже ти. Але знаєте, про що я зараз згадав? Як тільки мені написали, я згадав, що в мене ніхто не стоїть ось тут. Я так чисто двадцять четвірку по приколу поставлю, більше нема з ними кордону, не буде? Не буде, так, зупиніться. І максимально швидко. Так, в сенсі. Ви тут, типу, не впорались вперед? Відб-, будь ласка, відбийте їх з цього. <gasps> Є. Ось з цим вузлом постачання буде трохи легше. Знову ж, тут у нас проблема в тому, що топлять конвої. Тут у нас дуже багато наших конвоїв топиться. Так, дуже шкода. Давайте, вам же швидко йти. Все. О, і чомусь працює вузол постачання, що дивно, але нехай. О, а тепер керування суб'єктами. Сардінія Премонт. Все. Ой. Ой. Все. Тут. Так. Сюди. Я ось тут не розумію, що зараз буде, тому, типу, атакую. Угу.
Все. Так, атакую прям максимально агресивно вздовж всього фронту. Так, і відправляв подальший агресивний наступ.
Visszaszorítjuk őket!
Також зараз Корсику одразу заходжу. Давайте, нам достатньо прорватися в одну-дві провінції, і вони посипляться дуже сильно. Так, перша провінція є. Ніца. Поїхали, біжимо далі. Так, тут також впорався ви всі. Повертайтесь до свого основного наказу. Так, є. Є, є, є. Я ж можу просто ще більше портів в них забрати на півдні. До речі, не прикріплені дивізії.
Parancsok?
Тобто дивізії Сардинії П'ємонт просто в розформування йдуть. У, вони по Марсель зараз. Вони втратили порти аж по Марсель. Так, на жаль, цей наступ не... Хоча ні. Я хотів сказати, не такий ефективний, як хотілося б, але ні, ми тут продовжуємо.
Készen állok.
Ми, наприклад, я тут продовжую по півдню йти вперед. Вони зараз тут почнуть сипатись.
Kész!
Особливо, якщо я зараз їм тут зроблю оточення. В горах. Тут головне скрізь гори пройти. В принципі, так, я тут зайшов, перейшов через гори. Тут далі рівнини. Ще постачання. Знову ж, постачання. Кляте постачання. Вони топлять мої конвої. Через це я не отримую все постачання. Ой, доброго вечора.
Készen
Ой, половину від вас сюди і сюди.
Csok.
Ти. Половину сюди і в підкріплення. Гадки немає, на що вони розраховують, коли так роблять. Так, Африка. Знову ж, кляте постачання.
Sorakozó!
Просто до мене не допливає постачання. Просто не допливає. Але ж я можу. Я вибачаюсь, так, сюди залізниця йде, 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 ось сюди. Короче, це буде залізниця просто вздовж Середземного моря. Те, що не зміг ніхто зробити, а я зроблю. Все, і далі звідси вже з Туреччиною з'єднана, через Туреччину. Та через Туреччину з'єднана сюди, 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 і тут же з'єднана з Будапештом. Теоретично, якщо я побудую цю залізницю, у мене тепер тут буде постачання?
Készen állok.
Ну, просто якщо б в мене тут було постачання весь час, я вже б давним-давно захопив. Слухайте, я тут? Блін, <laughs> автона... якщо б автонаступ нормально працював ще.
Tettem.
Бо ось тут, ну, типу, купа дивізій просто стояла без наказів. А, коротше, мікроконтроль, я зрозумів.
Figyelem!
Ось тут чотири дивізії. Ми б сюди вже... Ага, як ви дратуєте всі.
Parancsok.
Ось тут. Чому тут сім дивізій стоїть і не допомагає в наступ? Ви б вже пробились тут.
Kedvelé!
Все, я вам забороняю тут атакувати. Ви в підкріплення сюди, цього наступу. Підкріплення цього наступу активного. Ви сюди також допомагайте. Що далі?
Utasítások.
Підкріплення сюди.
Tettem.
Знову ж, в ігровому часі на, на такий вигідний наступ я витрачаю менше часу.
Figyelj!
Але реального часу я багато витрачаю на це. На мікроконтроль.
Kész.
Що, де висадка? А, кріт. Пуф. Окей, буває. Кому ще, я комусь ще можу зменшити автономію. Інтегрована маріонетка. Ватикан. Нехай. Дослідження. Ну все, ось тут наступний літачок. У мене прилади нічного бачення не вивчить. Як в мене погано з дослідженням все. Військові заводи. Все, тепер не пише, що щось в мінусі, нарешті. М-м, але давайте ось так, потім я на авіацію перекину. Так, я тут центрифуги щось беру. Окей. Так, продовжуємо давити їх на півдні. Південь вони не втримають. Якщо На півночі вони змогли в... дуже сильно укріпитись в Бельгії і так далі. А тут південь також рельєф такий. Все ще ось тут навіть будуть холми і горища. Треба пройти через цей рельєф і далі буде нормально. Що, важкий кулемет, далі непогано. Все, фух, фух. Я тут навіть П П О не найкраще, та ви знущаєтесь, в мене ж достатньо чек для досліджень. Коротше, все жахливо. Україна, ти робиш дивізії? Почати ленд-ліз. В мене для тебе є. Давайте те, що хоча б по тисячі. Ого, у Австрії багато всього було. Австрія, якщо в тебе так багато спорядження було, чому коли в нас були проблеми і нам треба було більше військ, ти не створював собі дивізії? Людські ресурси, скоріш за все. двадцять тисяч Туреччини піхотки. І вона піде в Україні. Ого, двадцять три тисячі, тридцять одна тисяча. Югославія. На жаль, це не зменшить автономію, але, знову ж, в мене нема мети зменшити автономію. У Люксембурга дуже багато всього було. Ще купа турецького обладнання. Ну, бо вони весь цей час не воювали, просто створювали собі обладнання. Все, у України, як мінімум, купа піхотки буде. Ось піхотки, ну, прям дуже багато буде. Куди більше ста тисяч піхотки я зараз перешлю їм. Прям, я думаю, двісті тисяч десь піхотки буде. Не найякіснішої, на жаль. Ні, більше двохсот тисяч. Все, надіслати. У України зараз буде достатня кількість військ. Так що ж, але на цьому поки що закінчуємо це відео. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!